Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лего Саморобки, і сьогодні я вам буду показувати Та не тебе, а ось таку ось класну машину.
Мене!
Ось.
Цукерку дай.
Немає.
А коли даш?
Потім дам.
Ну дай. Вона маленька.
Ось тобі велика.
О!
Угу. Біжи, а я буду огляд робити. Коротше, всім привіт, друзі! І сьогодні я буду. Ну, Вітька, не шуми, я ж тут огляд роблю. Вітька. Вітька. Коротше, друзі, вибачаю за це. Всім привіт! Ви на каналі Лего Саморобки, і сьогодні я буду вам робити огляд за ось, ну, на ось таку ось ну, модельку. Це не, ну, ось така от, ось такі от баги, бампер. І номер цього багі, це у нас 42075. Що, друзі?
Дякую вам за те, що ви допомогли нам набрати 20 підписників. І якщо ви ще не підписались на наш канал, то, будь ласка, підпишіться.
Ось такі тут функції. Бачимо, тут повертаються колеса, підвіска і мотор працював. Ну, тут мало.
Хі.
Вітька, ну що ти його ламаєш? Що там? Ну, коротше, там Вітька взяв якісь деталі, забрав, тепер воно нормально не працює. Треба там вставляти ще щось. Тут є, ну, криша відкривається. Тут трошки щось криве, напевно, треба ось так взяти. О, все рівно. На жаль, тут двері не відкриваються, хоча, в принципі, можна було б їх зробити так, щоб вони відкривались. Якщо просто це от прибрати. Ну, не зробили, так не зробили. Ось так. За вигляд я ставлю 9 балів. Ось так. Спойлер тут рухається. Мені подобається ця машинка. А ще тут ось так от сидіння рухаються. Ось так. От.
Як ця машина виглядає, мені подобається. За вигляд я ставлю, ну, як я вже казав, 9 балів. Ну, чи 8,5, або 10. Ну, 10 це, мабуть. До речі, ось тут можна було поставити деталь іншого кольору. Але просто в наборі такої не було, тому так вже зробили. Мені ця машинка дуже подобається, тому я ставлю їй десь, ну, приблизно 9 балів. 9,5. 5, ось так. До речі, якщо вам цікаво, як я весь час кажу номери наборів, якщо ви думаєте, що у мене ось тут якийсь екран стоїть там вище, то ні. Все дуже просто. Я просто заходжу у Google, шукаю цей набір і ось мені і записую собі на листочок фломастером. А потім ось тут от за кадром його кладу, щоб його не було видно. І коли треба, беру і кажу просто. Так що тут ніякого фокусу, все підготовлено вже. Ну,
Друзі, а ви перевірили, чи підписались ви на канал?
Ну що ж, цей набір мені подобається, і я поставлю його в колекцію. Рекомендую вам його купити. Ось так от. Так що до побачення. Ну що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, дивіться інші. І дякую вам велике за те, що ви допомогли нам набрати 20 підписників.
Взагалі-то 21.
А, ну да, точно, 21. Дякую. Так що всім до побачення. По ютуб бачимось. Ой. Щось я втомився, треба цукерок поїсти. Стоп! А де всі цукерки? Ах ти ж Вітька, все вже з'їв. Ах ти шибенику, а ну йди сюди.
Друзі, здається, мені треба тікати. Всім до побачення, ставте лайки і підписуйтесь на канал.